Невже їм вдалося вивести з ладу 147-го?
Драма, драма, що там у вас?
Втратили сигнал.
Ваше завдання – знайти та повернути 147-го в стрій. Вперед, вперед!
Плюс-плюс. Травень на зв'язку.
Так, драма. Що у нас сьогодні на вечерю?
А на вечерю пахне смаженим. Наказ командира негайно знайти 147-го.
Знову цей 147-й.
Координати зараз скину.
Я знаю, де це. Бачу дрон. Навколо мертві орки. Ха-ха, 147-й гарно спрацював. Що у тебе, що по небу?
Наче все чисто. Видимість обмежена. Працюй, але швидко.
Починаю роботу. Ти прикриваєш.
Як завжди.
Ну що, друже, долітався? Ой. Скільки разів тобі повторювати? Ти бомбер, а не FPV. Знов геройствуєш? От куди ти? Один проти всіх. Та ще з голими пропами. Ай, знов ти в гівно якесь вляпався. Що це за кишки?
Травень швидше. Наближається вороже крило. Швидше.
Тихо, тихо, тихо. Зараз затискаю.
Тікай, травень, швидше! Швидше!
Є. Ну ти б'єш. Герой. 147-й в строю. Не дякуйте.